Вітаю усіх глядачів проєкту «На варті закону». Сьогодні говоримо про Д Т П, вбивства та наркозбут. Також дізнаємося думку дніпрян про споживання російського контенту. Додивіться цей випуск до кінця. У студії працює Маргарита Кузьменко, і ми починаємо. Відібрав телефон та втік у Верхньодніпровську затримано двадцятитрирічного хлопця, що пограбував десятирічну дівчинку. Інцидент стався, коли дитина намагалася зателефонувати мамі, йдучи до школи. Крик про допомогу не врятував ситуацію, оскільки нападник одразу втік. Проте ситуацію врятували правоохоронці Кам'янського, які протягом години затримали чоловіка. Йому повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Поліцейські Нікополя затримали підозрюваного у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Під час конфлікту нападник завдав тридцятирічному чоловіку понад десять ударів ножем у груди та голову, після чого пішов з місця злочину. Потерпілого госпіталізували до лікарні. Правоохоронці встановили, що до злочину причетний тридцятидворічний чоловік, який мешкав у сусідньому гуртожитку. Слідчі оглянули місце події та вилучили знаряддя злочину – кухонний ніж, який було направлено на експертне дослідження. Підозрюваному повідомили про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Чоловіку загрожує до восьми років позбавлення волі. Через чисельні удари по голові загинув сорокачотирирічний мешканець Павлограду. Подія сталася на міському пляжі в парку імені першого травня. Злочинцем виявився товариш потерпілого. Разом вони робили ремонт в одній з квартир, а коли повертались з роботи, виник конфлікт щодо розподілу коштів за виконану роботу. Суперечка переросла у бійку, під час якої нападник завдав потерпілому понад десять ударів по голові. Під час обшуку за місцем мешкання фігуранта було вилучено одяг зі слідами крові. Речі направлено на експертне дослідження, нападника затримано та повідомлено про підозру. Максимальне покарання за злочин до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Тіло чоловіка знайшли у ямі глибиною в півтора метри неподалік житлового будинку на вулиці Юрія Савченка. За словами очевидця, чоловік впав у яму, а коли спробував із неї вибратися, його засипало землею. В результаті дніпрянин задихнувся, чоловіку було близько сорока-сорока п'яти років. У Дніпрі на перехресті вулиць Паторжинського та Мисаковського сталося Д Т П. Легковий автомобіль зіткнувся з мотоциклом, яким керував кур'єр доставки. За попередньою інформацією, мотоцикл рухався по головній вулиці Паторжинського у бік вулиці Олеся Гончара. У цей момент по другорядній дорозі з іншої вулиці виїхав ВАЗ. Сталося зіткнення, в результаті якого постраждав мотоцикліст. Він отримав перелом ноги. Його госпіталізували, всі обставини Д Т П з'ясовують правоохоронці. Дніпропетровська обласна прокуратура продовжує викривати злочинні схеми щодо незаконного перетину кордону військовозобов'язаними. З початку цього року повідомлено про підозру чотирнадцятьом громадянам за фактом переправлення осіб через державний кордон України. До суду вже скеровано вісім кримінальних проваджень.
За процесуального керівництва Центральної окружної прокуратури міста Дніпра викрито та повідомлено про підозру двом громадянам, які організували незаконний перетин кордону військовозобов'язаним. Один з каналів налагодив мешканець міста Дніпро, який за тринадцять тисяч доларів США обіцяв перевезти клієнта через кордон поза межами пункту пропуску. Його затримано під час отримання першої частини коштів у сумі шість тисяч доларів США. Інший канал налагодив житель міста Запоріжжя, який за чотири тисячі доларів США пообіцяв через свого знайомого виготовити документи, які надавали право перетнути кордон, ніби для перевезення до України благодійної допомоги. Чоловіка затримано у Дніпрі під час отримання частини коштів у сумі дві тисячі шістсот доларів США від місцевого мешканця призовного віку. Санкція статті передбачає покарання від семи до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Служба безпеки України викрила у Дніпрі керівництво держпідприємства на розкраданні майже семи мільйонів гривень. Більш детально розповість речник ес бе у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Ес Бе У викрила керівництво одного з державних проєктно-виробничих підприємств на Дніпропетровщині, яке в умовах воєнного стану завдало збитків державі на мільйони гривень. Встановлено, що керівник та бухгалтер Дніпровського конструкторського підприємства, яке виготовляло обладнання для гірничої промисловості, організували злочинну схему розкрадання бюджетних грошей в особливо великих розмірах. Оборудки проводили через приватну структуру на чолі з близьким родичем керівника держпідприємства. Саме через цю фірму-прокладку держпідприємство постачало свою продукцію замовникам. Причому держпідприємство реалізовувало товар афілійованій фірмі за цінами нижчими ринкових, а та, в свою чергу, продавала його кінцевим споживачам уже за вищою ціною. Спроби ж споживачів укласти прямі контракти з держпідприємством без посередників зловмисники блокували під різними приводами. Підконтрольна структура до початку повномасштабного вторгнення співпрацювала не тільки з українськими покупцями, а й з російськими компаніями. За попередньою оцінкою, внаслідок такої діяльності державне підприємство недоотримало приблизно сім мільйонів гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили фінансово-господарську документацію, чорнові записи та інші матеріали, що містять докази протиправної діяльності. У межах розпочатого кримінального провадження учасникам протиправної діяльності повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України – це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Двом фігурантам суд вже обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі тривають слідчі дії, перевіряється інформація щодо співпраці комерційної структури з підприємствами на тимчасово окупованих територіях. Заходи з викриття зловмисників проводили співробітники ес бе у в Дніпропетровській області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Окремий відділ Національного антикорупційного бюро України працюватиме у Дніпрі. Це посилить боротьбу з корупцією в регіоні та підвищить ефективність роботи НАБУ в цілому. У відділі працюватимуть сім детективів. Їх юрисдикція поширюватиметься на Дніпропетровську та Запорізьку області. Функціонування новоствореного відділу забезпечуватиме Харківське територіальне управління НАБУ. Вже найближчим часом будуть оголошені конкурси на посади детективів. Працівники міграційної поліції Дніпропетровщини затримали двадцятирічного хлопця, який заробляв на виготовленні волонтерських посвідчень для військовозобов'язаних. Зловмисник вимагав чотири тисячі доларів за надання консультації та виготовлення документу, за яким покупець автоматично стає перевізником гуманітарної допомоги в Україну. Під час отримання двох тисяч шістсот доларів першої частини платні йому вручено повідомлення про підозру, санкція статті до дев'яти років позбавленням волі. Відповідно до закону, публічне поширення комуністичної символіки в Україні заборонено. Проте мешканця Павлоградського району це не зупинило. На власній сторінці у забороненій в Україні соціальній мережі чоловік публікував фотографії з атрибутами тоталітарного режиму. Правоохоронці встановили, що впродовж тривалого часу на своїй сторінці він просував відповідні наративи. Найближчим часом фігуранту буде повідомлено про підозру. Уламки ракети впали на чотириповерхівку. На третьому поверсі будинку опинилася бойова частина ракети, яка не розірвалася. На місці під керівництвом голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації було евакуйовано мешканців будинку, а вибухотехніки вилучили небезпечний уламок та вивезли. Під час контрольованого вибуху його знищили. У селі Богданівка Павлоградського району стався нещасний випадок. Під час демонтажу будинку впало перекриття, внаслідок чого загинув чоловік. За допомогою спецобладнання фахівці Де Ес Ен Ес вилучили тіло загиблого. сімнадцять осіб, і серед них сім дітей, врятували вогнеборці на пожежі в багатоквартирному будинку на вулиці Миколи Світальського у Кривому Розі. Травмовано три особи, з них одна дитина. Попередній діагноз – отруєння продуктами горіння. Вогнем пошкоджено домашнє майно в однокімнатній квартирі на другому поверсі. Також на пожежі виявлено тіло жінки тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження. У приватному житловому секторі Кривого Рога сталася пожежа. Зайнялася літня кухня, вогнем знищене домашнє майно і пошкоджено дах. Також рятувальники виявили обгоріле тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Вогнеборці вкотре нагадують про обережне поводження з вогнем, адже нехтування правилами протипожежної безпеки може вартувати вам життя. Викрито на збуті психотропних речовин, заарештовано п'ятдесятип'ятирічного мешканця Новомосковська.
Під час обшуку та огляду особистих речей у нього вилучили сліп-пакети з кристалічною речовиною, гроші та електронні ваги. Речові докази направили на експертизу. Зловмиснику загрожує позбавлення волі строком від шести до десяти років з конфіскацією майна. На теперішній час вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Поліцейські затримали чотирьох організаторів нарколабораторії, причетних і до збуту речовин на території Дніпра та області. Проведено вісім обшуків за місцями мешкання та в автомобілях фігурантів. Також слідчі встановили місце розташування нарколабораторії у будинку в одному із садових товариств та вилучили обладнання для виготовлення психотропів. В ході обшуків були виявлені сліп-пакети з речовиною, схожою на метамфетамін та канабіс, чотириста пігулок невідомого походження, шість гранат, запали, понад тисячі набоїв, електронні ваги та інші речові докази. Також вилучено автомобіль Audi к'ю п'ять. Наразі вирішується питання щодо вручення їм повідомлення про підозру. Я взагалі-то з Донецьку. Зухвале та зневажливе ставлення до інших громадян, музика країни ворога з вікна, а на зауваження перехожого – агресія. Мова йде про місто Львів, а саме подію на вулиці Кульпарківській. Патрульні виявили рейндж-ровер, про який попередньо повідомили громадяни. Водія та пасажира патрульні супроводили у Львівське районне управління поліції. Там чоловік отримав протокол за хуліганські дії. Обох перевірили на причетність до ворога, а невдовзі всі українці почули і вибачення. Чи повірили і пробачили – інше питання. В Україні війна, і кожен має пам'ятати, кому ми завдячуємо життям і хто у нас ворог. Зазначимо, що вибачення не допомогли, хлопцям видали повістки.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську. Москальську музику слухати. Ти там? Що ти такий?
Объясняю тебе, я с Донецка.
Та тут не важливо звідки.
Нет, я тебе объясняю, что я с Донецка. Я приехал сюда відпочивати, а я включил музыку, которую слышал всю свою жизнь.
То байдуже. Ну добре.
То я просто забрав телефон, тому що мене почали знімати і провокувати.
Я дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив молодому чоловіку, який зробив мені зауваження. Але незнання закону не сідає мене від відповідальності.
Відповідальність.
Зараз ми їдемо в відділок поліції, будемо писати
Відділок поліції. Пояснення.
пояснювальну і оплачу. Я жалію, тому ми їхали.
Ну от для чого ти робив це? Ну так прийшла людина зауваження. Я також би його зробив.
Я не могу четко объяснить свое поведение из-за того, что это было спонтанное действие моего организма.
Ну, слухайте,
А спонтанная работа моего организма, когда на подсознании человек, не бывая в такой ситуации, проявляет агрессию.
То є пасажир, той, що наказ кидався на камеру.
А що думають дніпряни, чи слухають російські пісні в громадських місцях? Та чи споживають росконтент просто зараз?
Дуже супер негативно до всього російського і всього, що і російської мови, і російських пісень, не дай Бог, крайне негативно.
Ну, я вважаю, що в транспорті взагалі прийняли закон стосовно того, що музика не повинна взагалі грати, тому що вона відволікає водія. Ну і стосовно російської, я вважаю, це право кожного, але все-таки я більше проти, чим за.
Мабуть, не дуже. Мені дуже неприємно згадувати те, що зараз з їх сторони в нас відбувається. От, ну, мабуть, в зв'язку з цим, в зв'язку з військовими діями.
Проти, категорично.
Дивне питання, як до такого можна ставитись? В країні війна, ми слухаємо російські пісні, ну, ну, негативно ставлюсь.
Повністю негативно. Нещодавно ж відмінили, заборонили в маршрутках, у таксі без дозволу і безпосередньо російської музики теж не можна, тому це як мінімум не за законом, тому повністю негативно, звісно.
Негативно ставлюсь.
Чому?
Ну, тому що треба слухати українську музику, підтримувати українських виконавців. Самі також переходимо потихеньку.
Ну, я дуже проти. Я взагалі дуже давно відмовилась від російської музики, і я вважаю, що це не дозволяє нам, українцям, ну, не на користь взагалі. Я думаю, що ми маємо популяризувати нашу українську музику, тому що в нас дуже є багато гарних виконавців, тому навіщо підтримувати ворога?
Коли попадається, так, тому що, на жаль, зараз часто попадається.
Ні, я стараюсь навіть розмовляти українською мовою.
Можу бачити в соцмережах російську музику, ну, не дуже мені це подобається, так. Тим паче, що нещодавно дізналася, що слухають, прослуховуючи на Ютубі або десь в соцмережах російську музику, ми таким чином монетизуємо цим негарним людям їхній бізнес. А це, звичайно, не є окей. І взагалі я вважаю, що зараз дуже важливо слухати нашу музику, підтримувати таким чином наш бізнес і взагалі наших виконавців, бо вони все це роблять для нас.
Повністю відмовився. Після двадцять четвертого повністю. Єдине, що було з російського контенту, це, можливо, там по відеоіграм або гумору, повністю на український, леви на джипи, там, на український повністю перейшов, чудово, все набагато краще, супер.
Ні, я повідписувалась, повідхрещувалась від усього, чого можна було.
Монатіка, Артема Пивоварова, Хардкіс, Джері Хейл, Альона Альону. <laughs> Потім ще у нас так.
Та даже Настя Каменських зараз свої пісні переспівала українською мовою, тому абсолютно всі українські виконавці дуже стараються, видно, і дуже талановиті вони насправді, молоді.
Да. А, так, до речі, наш Калуш, оркестр взагалі супер. Ну, у мене дуже багато пісень Калуш, Джері Хейл, Геть з України, Москаль некрасивий, Монатік.
Джері Хейл, Монатік.
Він переводить зараз свої пісні на українську мову, то це взагалі дуже гарно звучить, набагато гарніше, ніж було російською. Дуже гарно звучить.
Ой, та зараз багато є гуртів. Ну, ті ж самі творчі, які зараз на Євробаченні, чому б ні? Калуш той самий, а, хто у нас там ще? Руслана, коли виступала, чому б і ні? Е, Це такі популярні, а ті, які вже, ну, скажімо так, ну, не брендові. Чому б там той самий Тартак. Класно, класно, Скрябін, Океан Ельзи. Ну, багато чого є, просто так і не згадаєш хвилинку. Чому б і ні? Вони зараз дуже класні, актуальні, популярні. Тому так, можна і це. Мюслі ті ж самі, <laughs> вони взагалі виривають, <laughs> усі, усі шаблони рвуть. Мюслі класно. Так, звичайно.
Злата Огнєвіч дуже гарна виконавиця, мені дуже подобаються її пісні. Тіна Кароль, дуже люблю її ліричну музику. Хардкіс також дуже відомі.
Реп у стилі опіум. Лавр, Нестор і так далі.
Якщо у вас виникли запитання, залиште їх під цим випуском на Ютубі або Facebook нашого телеканалу. А щоб не потрапити у наші подальші ефіри, дотримуйтесь правил безпеки, поважайте одне одного та цінуйте життя. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!